Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Токарчук. В Україні мешкає три тисячі чотириста п'ятдесят один носій цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Токарчук є міста Одеса, Київ, Хмельницький. Це українське та польське прізвище, походить від назви професії токар. В давнину у селах були точильники-токарі, які точили ножі, коси та інший інструмент, або виточували дерев'яний посуд. В Карпатах донедавна токар означало лише майстра з механічної обробки деревини. Також прізвище могло бути утворене від назви птаха. Токар, токуй, так в народі називали тетерука. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.